Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Маємо в продажу велосипед Space Voyager. Велосипед дорожнього типу. Може бути на 26 колесах, такий як цей спереді. Він має два забарвлення: фіолетовий та червоний. Червоне забарвлення можете подивитися на сайті. Розмір рами у велосипеда на 26 колесах 17. Також може бути на 28 колесах. Розмір рами тут 19. Показуємо зеленого кольору. Гарний. Дизайн симпатичний. По заводу встановлені крила, повноцінні сталеві та також трубчатий сталевий багажник. Висота керма регулюється, сталевий кермовий винос, кермо ергономічного типу, сталеве, 560 мм ширина. Є дзвоник по заводу, гальмівна ручка і такі м'які анатомічні гріпси гумові. Вилка у велосипеда сталева жорстка, гальма V-brake на сталевих ножках, гума шириною 1,75 дорожнього типу. Це на 26 колесах. Так виглядає на 28-х. Ширина однакова, дорожній протектор і там, і там. Втулка сталева на гайках передня, подвійні алюмінієві обода. Ведуча пара на одну зірку зі сталевими шатунами, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Також, як ми бачимо, є захист від потрапляння одягу в ланцюг. Ззаді одношвидкісна втулка з ножними задніми гальмами. І також подвійні алюмінієві обода. Так виглядають покришка, багажник. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сталевий підсидільний штир, комфортне м'яке сидіння на пружинах. На цьому буде видно краще. Цікавий варіант бюджетного велосипеду. За невеликі гроші ми отримуємо велосипед уже з крилами, з багажником, одношвидкісний, простий, але доволі таки міцний, надійний. Придбати його зможете в нас в магазині. Гарантія на велосипед 1,5 роки, один рік на обладнання. Можна в оплату частиною, можна наложеним платежем. Доставка по Україні безкоштовна, Новою поштою або Укрпоштою. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.